Друзі, всім привіт! Сьогодні збираємося, збираємося здавати оті всі знаряддя лову, ятера та сітки. Ось зараз зараз підготуємо їх, складемо у човник та повеземо, комусь передамо, щоб вони в нас тут не копились, бо е, сонця вже немає, зараз збирається дощ. І щоб воно не промокло, то ми поїдемо, їх будемо здавати, бо вже немає місця, куди все це говно складати, всю цю сраку. Зараз підемо, глянемо, бо в нас вже ціла купа цих сіток та ятерей, тут вже е, браканчики, люди приїжджають як у музей, поглядіти, побачити всю цю красоту. Що ви робите, бля? Що ви робите, бля?
Не підходь, я сказав, ми від палія! Ми полтавські рубаки, не підходь, я сказав сюди!
Ой, блядь. Це якісь полтавські рубаки. Пошли нахер отсюда, це наше, бля.
Не підходь! Я сказав, не підходь сюди! Телефон убери!
Що ви робите? Що робите? Поліцію визивайте, бігом!
А ну пішов звідси, пішов!
Він на мене нападає, бля!
Пішов! Пішов, я сказав, звідси!
Друзі, бачите, що вони роблять? Вони ж їх, вони ж їх ріжуть. Ви хто? Ви хто? Ви хто, е? Ви хто? Глянь, вони зі мною не розмовляють.
Я що, не ясно сказав?
О, він опять біжить.
А ну давай, иди отсюда! Иди, я сказав, отсюда!
Да, друзі, після, після оцих вандалів це майже все цим ятерям. Майже все. Як вас звати? А? Як вас звати? Мовчить. Це якась нова банда, нова двіжуха якась. Звуть себе <coughs> Полтавські рубаки. Не знаю ще, хто вони, але вони беруть відповідальність за цей вандалізм, коли, коли вони скоїли в нашому музеї. От. Ми їх збирали, людям показували, а вони взяли це все порубали. Мене держать у заложниках, отой здоровий страшний чоловік погрожує мене вбити, якщо я буду втручатися і буду, не буду їм давати робити свою оцю чорну справу. Боже, які безбожники, гляньте, як вони їх рубають. Боже, давайте поближче. Я журналист, если что, меня не надо там это. Я просто покажу.
Що ви хочете показати?
Вот смотрите, яка у нього пика, бля, страшна. Страшні люди, бля.
Передайте всім, так буде з кожним, хто вийде на воду на Сулинський заказник. Ви мене зрозуміли?
Зрозумів, зрозумів. Все передамо. Ось е, їх главарь, мені так здається. Бо вон, вони всі в чорному, цей у зеленому бафі якомусь напялив, щоб ми його не пізнали. Но я думаю, ми його пізнаємо. Мені здається, це полтавський палій собственної персони, тільки чомусь він не палить. Чому ви не палите сітки та ятеря? Мабуть, тому що дощ, да, передають?
Напевно.
Напевно. О, і що це буде? І як тепер, тепер чи оце рибінспекція буде їх продавати? Нагадую вам, шановні, шановна банда е, полтавських рибак, що кожен цей ятерочок стоїть понад тисячу доларів США. Так що відповідальність буде повністю на вас. На вас.